Вітаю, колеги, на нашому каналі. Сьогодні поділюсь такою інформацією. Можливо, бачу у декого, можливо, в цьому сезоні така буде також ситуація, коли повітряна бульбочка ділиться з першого року, тобто вона йде в чотирьохзубку. Але ця чотирьохзубка, вона непригодна навіть не для споживання, не для реалізації. І коли її ділити, то теж зубочки дуже дрібні. І ми провели такий експеримент, тобто посадили чотирьохзубкою. Ось чітко видно по 4 зубки, десь 90% все по 4. І будемо спостерігати. Ось така загущеність, такий вигляд вона має. Видно, що вона трішки світліша, треба її кормити більше. Спробуємо ще трішки вплинути на це. Але, як бачите, деякі рослини доволі міцні, стебла товсті. Тобто, як для себе варіант на насіння. Мабуть, це вже я не знаю, як воно назвати, якщо з першого року йде чотирьохзубка, тобто в одну зубку не пішла, це перша, друга репродукція, щось між цим, скоріш за все. Тому, якщо у вас теж буде така ситуація, будь ласка, по кінці експерименту побачимо, який розмір буде. Якщо буде 4+, це буде дуже-дуже, тобто дуже-дуже добре. З невеликої кількості ми можемо отримувати велику кількість насінневого матеріалу, тобто варіант такий робочий. Ну, поки що я відверто скажу, результатом я задоволений. Тобто вона не така, я думав, буде тоненька, ні, непогано йде, в принципі. Тому крупна повітряна бульбочка, можливо, може вас іноді підвести. В декого вже по групі Часник Чернігів, до речі, приєднуйтесь до нашої спільноти. Скоро буде реалізація, можна буде продавати свою продукцію в цій групі, купувати. Тому приєднуйтесь, посилання буде в закріпленому коментарі. Так що, в принципі, результат непоганий. Працюємо далі. Бережіть себе, на все добре.